Всім привіт! Я знову блукаю навколо лісового точка. Вже сто відсотків зрозуміло, що на посіви сподіватись не варто. Посіви тут ось такі, як я і казав, все в кукурузі. Тільки на ліс, тільки на залишки живої природи. Досі вітряно, досі холодно. Але якось бідолашна бджілка умудряється літати і щось збирати. Ти диви, кущі гудуть. Так, мене, мене дивує татарська жимолость. Зазвичай бджоли на ній не густо. Джмелі осмії, але зараз більшість працює саме бджоли. Саме бджоли. Я, мені здається, знаю відгадку. Татарська жимолость – це рослина північна. Вона далеко-далеко на північ від нас росте на болотах варварів. І я думаю, що плюс дванадцять для неї якраз саме те. Було плюс двадцять, можливо, для неї було б уже і жаркувато. Тож, <laughs> жимолость татарська гудить, чим радує і вуха, і око бджоляра. Тут жимолості татарської досить нормально. Це північні, північні схили. Джмелі і джмелики, бджоли і бджілки. Північний схил. Що цікаво, північний схил, він весь у жимолості татарській. Вона скрізь. До речі, восени, коли тут ходиш, і вона вже без листя, то вона така виглядає, і так би мовити, трохи містична. Такі хаотичні е, гілля в неї, наче коріння, наче кущі посаджені вниз до гори. <laughs> До гори низом чи вверх до низу. Ну, а з, пів, з півдня, з північного схилу у нас там більше глоду.
Трохи більше глоду. Подивимося, зараз підійдемо до глоду і глянемо, що там. Невже бджола вся тут? Якщо бджола є на глоду, то це означає, що взяток не дуже і бджола шукає, де б її що знайти. А якщо на глоду немає, це буде означати, що жимолость татарська досить сильний медонос. Ідемо. А ось як гармонійно виглядає два кущики жимолості татарської, два різновиди. Один вид, два різновиди, а можливо два види. Це не суттєво. Зараз мене ботаніки почнуть поправляти, що це дві різні рослини, проводити мені латинські назви або навпаки. Суть не в тому, а в тому, що краса, начебто один кущ, а дві, дві квітки в різних кольорових стилях таких. А це, а це відео, скрін, мабуть, буде заставкою. Подивлюся. Можна на заставку відео ставити. Кущ досить гарний і цікавий. Поруч росте ось така, ось така жимолость розовенька. Бджоли на ній повно. Повно бджоли. А поруч біленька. І яка різниця? Різниця в тому, що я тут не бачу бджоли. Можливо, вона не така медопродуктивна. Ну ось, просто, просто поруч біла жимолость. Теж гарна, красива, гарнюня. В неї такі листочки, та ні, такі самі. І листочки такі самі, але бджоли немає. Три метри в сторону. І бджола гудить. Її треба тільки побачити, ага. І бджола гудить. Ось такі дві різні, два різновиди жимолості. Так, але ладно. Йдемо до глоду. Тут взагалі яруга медоносний. Весною тут починається все грушами, дичками, грушами. Потім переходить на дичку яблуню. Із дички яблуня, яблуні переходить на жимолость, і жимолості на, на, на глід, а потім із гліда вже переходить на траву.
А там вдалині, мені здається, що якась тварина. А можливо, мені так тільки здається, так дуже часто буває. Дивишся якесь п'ятно, знімаєш, додому приходиш, приближаєш, а то мурашник. Або дивишся, йдеш, дивишся, якесь п'ятно. Не знімаєш, підходиш ближче, а воно побігло. Схоже на мурашник. Взагалі краса. Забув, куди йшов. Так, до глоду йшов. А ось тут сходи і клен татарський. Тут і пузиреплідник є. Такі яруги не дають, звісно, десять кілограм на добу взятку. Але бджоли ніколи, ніколи голодні не залишаються. Ось. А ось хто мене запитував на рахунок клена татарська. Ось тут ціла школка. Ціла школка. Це все клен татарський. Чапля прилетіла на вечерю, а тут я. А внизу, ви знаєте, що це за рослина починає підніматися? Ось вона квітувала в минулому році, а ось вона піднімається в цьому. Це червонокнижний пальчистокорінник. Його тут багато-багато-багато. Це одна з найбільших галявин, яка мені відома, червонокнижних орхідей. Ну ось я і у своєї мети. Ось і гльот. Гльот поруч із жимолостю татарською. На жимолості татарській є бджола. Це і видно, і добре чуть. А от гльот поки, поки без бджіл на гльоду Бджоли я не бачу. Зараз дебело придивимось. Мушка якась. Так, то бджола, ні. То мушка. То мушка. Прига. Ага. А ось гльот, а бджола ось тут. Тож, робимо висновок. Робимо висновок, що жимолость татарська не такий вже і поганий медонос. Бджола у всякому випадку обирає жимолость. Хоча так підозріло все гудить, начебто десь і на гльоді трохи щось є. А можливо, це трохи є тільки на жимолості, яка росте посеред гльоду. Ось такі справи. Дякую за увагу та терпіння.